Валенсія вже не та. Як і обіцяла, розповідаю про мінуси. Більше року тому я переїхала в зовсім іншу Валенсію. Тут було спокійно, затишно, доступно. А зараз людей стало в рази більше. Затори, паркування – це величезна проблема. Я харків'янка, і Валенсія нагадує мені цей харківський вайб. Всі свої, завжди є куди піти і не овер до хіра людей. А зараз Валенсії так само, як в Мадриді або Барселоні, на жаль. Більше року тому, коли ми приїхали, можна було зняти класну квартиру за 1300. Зараз і за 1500 не знайдеш. Дуже шкода, що ціни так швидко ростуть. Всі, хто вже тут живуть з довгостроковими контрактами, все окей, а ось всі, хто приїдуть і будуть знімати з нуля за 2000, Те саме і ресторани, в які ми ходимо.
Тримайтесь.
За рік позиції, які ми беремо, виросли майже в два рази. Чи це нормально, не знаю, але смачно дуже. Кажуть, що в Валенсії тхне сечею. Це дивлячись, в якому районі ви живете. Якщо маленькі вузькі вулички і хтось не прибирає за собаками, може бути. Але зазвичай іспанці носять спеціальні пляшечки і поливають собачі пісюшки, щоб вони не воняли від спеки. Коротше, мені не подобається, що Валенсія перетворюється на другу Барселону. Але мені важко догодити. Хочу велике місто, але не занадто. Хочу, щоб були люди, але не забагато. Коротше, як в довоєнному Харкові. А мінуси та ще залишилися, пишіть, якщо цікаво.